Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай воно росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
І дощик вам сьогодні посміхається. Був хороший дощик, ляв, як з відра. Так? Ну що ж, прокидайтесь, будемо працювати. Так. Ми з вами сьогодні відправимось на ракеті в країну математики. Ось і перша стоянка. Гра «Знайди сусідів». Тут планета цифр. На цій планеті дуже сильний вітер, який розкидав їх. І треба допомогти, щоб цифри знайшли своїх сусідів. Давайте будемо дуже уважні. Дивіться, у нас є цифра три. А хто стоїть перед цифрою три? Який сусід? Яка цифра?
Два.
А?
Два.
Два. А після три яка цифра?
Четыре.
Перевіряємо. Правильно. Так, дивіться. У цифри три сусіди два і чотири. Молодці. Так, а тут у нас цифра п'ять. А хто в неї сусід?
Пять. Четыре.
Так, трійка. Ой, а трійка перед четвіркою. Правильно. Дивіться, цифра три, чотири, п'ять. Молодці. Ой, а тут яка цифра у нас?
Два.
Два. А хто сусід цифри два?
Один.
Один. Правильно. А ще хто сусід?
Три.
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 Молодці, молодці. Ой, а тут яка цифра?
Четыре.
Чотири. А хто сусідка чотири?
Три.
Три. А ще яка цифра?
Пять.
П'ять. Правильно, молодці. Дуже добре. Бачите, ви допомогли цифрам знайти свої місця, і вони вам дякують. Ну що ж, ми з вами відправляємося далі. У нас знову треба летіти. І прилетіли ми на планету фігур. Ой, подивіться, на планеті фігур. Які геометричні фігури ви бачите? Назвіть мені, будь ласка. Які ви фігури бачите?
Ну, що це за фігура?
Лук.
Так, круг. А це що за фігура? Ми вчили з вами, яка це фігура?
Трикутник.
Циліндр. Давайте повторимо. Циліндр.
Циліндр.
Циліндр. Правильно, циліндр і круги. Так? А давайте порахуйте мені, скільки кругів ви бачите на малюнку. Рахуйте, рахуйте.
Раз, три, четыре, пять. Пять.
П'ять. Правильно. А скільки циліндрів?
Пять.
Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
П'ять. Правильно. А тепер скажіть, а які фігури тут об'ємні?
Пять.
Циліндр.
Яка фігура об'ємна, ось велика? А яка плоска?
Циліндр.
Циліндр. Циліндр.
Циліндр об'ємна, а круг плоска фігура. Бачите? Бо циліндр у нас ось який він, а ось у нас круг. Якщо ми покладемо на стіл, ми не будемо бачити круги, ми будемо бачити з вами циліндри.
Зо.
Молодці! А ось тепер давайте пограємо. А ми зовсім не втомились. Вправо-вліво подивились, встали, спинку розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки і надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Молодці. А тепер гра у нас «Склади циліндр». Подивіться, наш циліндр складається із кругів. Бачите? Якщо ми візьмемо ось багато-багато зелених кружечків і покладемо один біля одного, і буде у нас яка фігура? Циліндр. Подивіться, а тут у нас кольорові кружечки, щоб вам було зрозуміло. Якщо ми візьмемо, якщо візьмемо один кружечок на один, на один, на один, і буде циліндр. Ось з цих кругів складається циліндр. У нас зелений і кольорові. Бачите, ось додаються у нас кольорові, кольорові, і буде циліндр, ось він на підставочці. А тепер подивіться, ось бачите, як жовті кружечки один на один і циліндр. А тут що це в нас таке нарізано?
Огірок. А огірок схожий на циліндр. Бачите кружечки? Якщо ми візьмемо, поріжемо огірок, а потім складемо, і у нас буде циліндр. А циліндр буде складатися з кружечків. Ось бачите, як огірок нарізали, щоб кружечки були. Зрозуміли? Ось коли мама вам поріже огірок кружечками, а ви складіть один на одний, і ви побачите, що у вас буде циліндр.
Да.
Так що спробуйте вдома зробити. Добре? Матуся вам наріже огірок, а ви складіть, а потім його з'їсте.
Да.
Домовились?
Да. Да.
Так. А що ж, куди ж це ми з вами відправились?
Космос.
Що ви бачите на малюнку?
Планеты.
Планети. Правильно, ви бачите планети. А на яку геометричну фігуру схожі планети? Круг. Але вони об'ємні. Вони схожі на які? Якщо об'ємна, ось м'ячик, ось наші фігури схожі на кулю, це куля. Бачите, вони всі об'ємні, вони великі, маленькі, так?
Да.
А ось дивіться, що ж це за планета така у нас посередині? Як ви думаєте?
Луна.
Сонце.
Луна.
Це сонце. Це сонце. А ось наша земля. Бачите? Вона блакитна, зелена, наша рідна земля.
Да.
Ось такі, бачите, планети навколо сонця. Так, ну що ж. Ой, а що це тут у нас летить? А? Що це летить? Порахуйте.
Ракеты.
Ракети. Порахуйте, скільки ракет у нас тут на малюнку?
Ракеты. Четыре, два, три. Три. Четыре. Три.
Чотири, правильно, чотири. Один, два, три, чотири. А подивіться, на яку геометричну фігуру вони схожі. На циліндр, бачите?
Цилиндр.
На циліндр схожі. Ой, а тут що з ракетами? Скільки їх тут? Летять в різні боки.
Раз, два, три, четыре, пять, пять.
П'ять.
Пять.
Правильно, п'ять ракет. І цифра п'ять.
Пять.
Молодці. Ой, а тут що стало? Скільки ракет летить вгору?
Раз, два, три.
Три. Правильно. Скільки ракет летять в іншу сторону?
Раз, два, три.
Вниз? Дві. Молодці, правильно. А скільки всього ракет на малюнку?
Пять.
Четыре, пять.
П'ять, правильно. П'ять, правильно. На долоньки п'ять пальців, п'ять ракет. Молодці. Так, а тепер порахуйте, скільки на малюнку ракет ви знайшли.
Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
П'ять. Ну, молодці, що я вам скажу.
Пять.
Ви так гарно рахуєте. П'ять. А скільки планет ви тут бачите?
Раз, два, три, три.
Три. А оці зірочки – це що? Це теж далекі планети, так?
Да.
Світяться.
Угу.
Правильно, бачите, пл- а яка оце наша Земля планета, бачите? А, в- це, а як можна назвати цю картинку?
Так.
Це космос.
Космос.
Так, а ну й тут подивіться, скільки тут у нас ракет?
Космос. Раз, два, три, четыре. Три.
Четыре.
Три.
Три.
А ну, рахуйте уважно.
Три.
Два, три, три.
<laughs> Так.
О. Пять.
Так, три. Подивіться, але вони, подивіться, всі різні, да? Ви бачите, що вони різні? Ось така ракета, а ось схожа така велика. І тут ще є. Вони всі різні. І навколо них планети. Планети у нас яка це фігура?
Земля.
<laughs> Земля. Ні, це не Земля. Яка фігура? Яку геометричну фігуру нагадують нам планети? Кулю.
Круг.
Кулю. Запам'ятайте, куля. Ось ви берете м'ячиком, граєтесь м'ячиком, він такий круглий, об'ємний.
Куля. Я.
А ви не зможете, щоб м'ячик у вас стрибав, якщо він буде плаский.
Куля.
Зрозуміли?
Куля. Куля. Куля.
Молодці, ну що я вам скажу? А тут хто у нас на малюнку?
Куля. Куля. Куля.
Космонавти? Вони кажуть, що ви молодці, що ви виконали всі завданнячка. І дякують вам. Ну що, що ми сьогодні рахували?
Семью.
Ракеты планеты.
Планети. Так, ми планети рахували. Ми рахували з вами космічні кораблі.
Да.
Молодці. А яку фігуру, які фігури ми з вами ще повторили? Як вони називаються?
Круг и цилиндр.
Круг і циліндр. Правильно, ну ви молодці. Такі розумні діточки. Ось космонавти кажуть, що ви дуже добре вчите математику, і ви будете гарно вчитися, будете гарними дітками, так?
Да.
Молодці. Я дуже задоволена вами. Ви сьогодні були неперевершені. Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До зустрічі, мої любі.
До зустрічі.